Всім привіт! Сьогодні ми вирушимо в подорож у саме серце Анд, до місця, яке вже понад п'ятсот років приховує свої таємниці. Уявіть собі, високо в горах, серед густих джунглів, сховане від сторонніх очей, розташоване древнє місто, яке немов застигло в часі. Кам'яні стіни, що стоять без єдиного грама цементу, хитромудрі тераси, які не лише прикрашають ландшафт, а й слугують засобом для вирощування сільськогосподарських культур, загадкові храми та споруди, що й досі змушують вчених ламати голови над їхнім призначенням. Це Мачу-Пікчу – легендарне загублене місто інків, яке вражає архітектурними рішеннями, загадковою історією та містичною атмосферою, що огортає його з усіх боків. Хто його побудував? Навіщо? Чому залишив? Які таємниці ще не розкриті? Сьогодні ми не просто поговоримо про це місце, а й спробуємо розібрати всі ключові версії щодо його походження, функції та зникнення. Будьте готові, буде багато цікавих фактів, несподіваних гіпотез і навіть трохи фантастики. Зручніше вмощуйтеся, вмикайте уяву. І ми вирушаємо в загадковий світ стародавніх цивілізацій. Відкриття Мачу-Пікчу. Випадковість чи доля? На початку двадцятого століття світ ще не знав про існування Мачу-Пікчу. Високо в горах Перу, приховане від людських очей, місто залишалося загубленим серед джунглів, поки не настала доленосна мить, яка змінила хід історії. Головним героєм цієї історії став Гірам Бінгем, американський історик, археолог і дослідник, який у тисяча дев'ятсот одинадцятому році вирушив на пошуки загубленої столиці інків Вількабамби. Вількабамба була місцем останнього опору інків проти іспанських загарбників, і Бінгем був переконаний, що її ще можна знайти. Проте замість неї він натрапив на щось значно грандіозніше. Його експедиція проходила крізь густі ліси і непрохідні гірські стежки, де навіть досвідчені мандрівники могли загубитися. Як це часто буває в історичних відкриттях, випадковість зіграла ключову роль. У розмовах із місцевими жителями Бінгем почув історії про загадкові руїни, приховані високо в горах. Один із селян, Мельчор Артеага, погодився провести його до місця, яке, за словами місцевих, було стародавнім містом. Подолавши стрімкі гірські підйоми і пролізши крізь зарості, Бінгем нарешті досяг вершини. Перед його очами відкрилася картина, яка залишила його без слів. Величезне кам'яне місто, оповите туманом із чудовими терасами, храмами та складною системою будівель. Це було не просто поселення, це було архітектурне диво.
Важливий факт: коли Бінгем знайшов Мачу-Пікчу, там вже жили кілька сімей місцевих фермерів, які використовували древні тераси для вирощування сільськогосподарських культур. Тобто місто ніколи не було повністю забутим, просто світ про нього не знав. Бінгем зрозумів, що натрапив на щось унікальне. Він зробив фотографії, замалював перші карти і відправив звістку у Сполучені Штати Америки. Його відкриття швидко набуло розголосу, і вже через рік він повернувся, щоб провести повноцінні розкопки. Але тут виникає питання: чому це місто не було відоме раніше? Відповідь криється в його унікальному розташуванні. Мачу-Пікчу було побудоване на високогірному хребті, оточеному ущелинами, з крутими схилами, які природним чином ускладнювали доступ до нього. У часи іспанського вторгнення воно залишалося недоторканим, адже колонізатори так і не дізналися про його існування. Однак відкриття Бінгема мало й інший, менш приємний бік. Протягом наступних років американські експедиції вивезли з Мачу-Пікчу тисячі артефактів – кераміку, металеві знаряддя, текстиль. Лише у двадцять першому столітті частина цих скарбів повернулася назад до Перу. То чи було відкриття Мачу-Пікчу випадковістю? З одного боку, так, Бінгем шукав зовсім інше місто, але з іншого, інки так добре приховали його, що знадобилося понад чотириста років, щоб світ знову дізнався про його існування. Можливо, саме цього вони й хотіли. Хто побудував Мачу-Пікчу? Якщо поглянути на це місце, виникає логічне запитання. Хто ж створив таку складну і досконалу архітектурну систему на вершині гірського хребта? Офіційна версія стверджує, що будівництво Мачу-Пікчу розпочалося всередині п'ятнадцятого століття за правління імператора інків Пачакутека Юпанкі, одного з найвидатніших правителів імперії Тавантінсую. Саме він розширив кордони держави, зміцнив її культурний і релігійний вплив та ініціював грандіозні будівельні проекти, одним із яких стало це місто. Проте, як і з будь-якими великими історичними загадками, тут є свої нюанси. Археологи виявили, що частина кам'яних конструкцій Мачу-Пікчу значно старша за п'ятнадцяте століття. Це породило гіпотезу, що до приходу інків тут могла існувати давніша цивілізація, чиї архітектурні традиції вони запозичили. Деякі дослідники навіть припускають, що основа міста була закладена ще за кілька століть до правління Пачакутека, а самі інки лише вдосконалили його структуру. Як інки будували таке складне місто в горах? Мачу-Пікчу розташоване на висоті понад дві тисячі чотириста метрів над рівнем моря, а його територія складається з майже двохсот різних будівель. Враховуючи круті гірські схили та часті зсуви ґрунту, постає питання, як інженери інків змогли настільки вдало спроєктувати місто, щоб воно вистояло сотні років?
Відповідь полягає у використанні унікальних технологій. Полігональне мурування, камені вирізані так точно, що між ними неможливо просунути навіть лезо ножа. Завдяки цьому будівлі витримували навіть сильні землетруси. Тераси – система вирощування сільськогосподарських культур і водночас спосіб укріплення схилів. Гідравлічні канали, складна система водопостачання з фонтанами, що забезпечувала місто прісною водою навіть у сухий сезон. Цікаво, що інки не використовували залізо, колеса чи тяглових тварин. Вони будували винятково завдяки людській силі, використовуючи мотузки, дерев'яні платформи та хитромудрі механізми для транспортування каменів. Деякі блоки настільки масивні, що їх переміщення здається майже неможливим. Але ще цікавіше те, що у Мачу-Пікчу є різні стилі кладки. Це означає, що певні будівлі могли бути зведені у різний час або навіть різними культурами. Дехто припускає, що місто могло бути побудоване на залишках ще давнішої споруди, і цю версію ще належить дослідити. Хоча офіційно вважається, що місто було створене за наказом інків, його точне походження все ще залишається загадкою. Чи могли вони самостійно побудувати настільки досконалу інженерну систему? Чи, можливо, використали залишки ще давнішої цивілізації? Це питання продовжує інтригувати істориків і археологів. Чому інки покинули місто? Місто Мачу-Пікчу здавалося ідеальним місцем для життя, ізольоване від зовнішніх загроз, захищене гірськими вершинами, з доступом до води та родючих земель. Тож чому його покинули? Досі немає єдиної відповіді. Але історики та археологи висувають кілька гіпотез. Європейські хвороби. Тиха загроза. Одна з найпоширеніших версій полягає в тому, що місто було покинуте через епідемії, спричинені контактом із європейцями. Хоча іспанці ніколи не дісталися до Мачу-Пікчу, вони принесли з собою хвороби, які швидко поширювалися імперією інків. Віспа, кір та грип могли значно зменшити чисельність населення, зробивши підтримку міста неможливою. Є дані, що у той час, коли іспанці захоплювали Куско та інші міста, населення імперії інків скоротилося майже на дев'яносто відсотків через хвороби. Це могло призвести до того, що правителі вирішили залишити важкодоступне місто, яке вже не могло функціонувати в колишньому режимі. Громадянська війна інків. На момент приходу іспанців імперія інків була ослаблена внутрішніми конфліктами. Близько тисяча п'ятсот двадцять сьомого року між синами правителя Уайна Капака, Атауальпою та Уаскаром почалася жорстока боротьба за владу. Ця громадянська війна послабила імперію і зробила її вразливою до зовнішніх загроз.
Якщо Мачу-Пікчу справді було маєтком аристократії або релігійним центром, конфлікти могли зробити його утримання нерентабельним або навіть небезпечним. Інки могли залишити місто через те, що воно втратило своє значення в нових політичних умовах. Духовні причини. Місто виконало свою місію? Деякі дослідники припускають, що інки могли свідомо залишити місто з релігійних причин. Інки вірили у цикли життя та смерті, а також у силу священних місць. Якщо Мачу-Пікчу вважалося місцем для проведення певних ритуалів або поклоніння богам, можливо, після завершення ритуального періоду його просто перестали використовувати. Є й цікава версія, що жерці могли отримати знак від богів про те, що місто більше не повинно бути населеним, і тому люди його залишили. Зміни клімату та екологічні проблеми. Ще одна ймовірна причина – природні катаклізми. Інки дуже залежали від природи та її ресурсів, а кліматичні зміни або стихійні лиха могли серйозно вплинути на їхнє рішення залишити місто. Можливі фактори. Тривалі посухи, які зменшили запаси води. Землетруси, які могли пошкодити частину міста. Ерозія ґрунтів, яка зробила тераси менш придатними для вирощування врожаю. Хоча Мачу-Пікчу було спроєктоване з урахуванням природних загроз, навіть така міцна структура могла стати жертвою стихійних процесів. Навмисне приховування від іспанців Мачу-Пікчу розташоване у віддаленому регіоні, далеко від основних шляхів іспанських завойовників. Дехто припускає, що інки могли навмисно залишити місто, щоб воно не потрапило до рук конкістадорів. Коли іспанці захопили Куско у тисяча п'ятсот тридцять третьому році, багато інків втекли у важкодоступні райони Анд. Якщо Мачу-Пікчу справді було важливим центром, можливо, його мешканці вирішили залишити місто, щоб не дати іспанцям змоги його зруйнувати або використати у своїх цілях. Цікаво, що хоча іспанці здобули контроль над більшістю міст інків, жоден з їхніх записів не згадує про Мачу-Пікчу. Це означає, що або вони справді ніколи не дісталися туди, або місто було ретельно приховане, щоб його ніхто не знайшов. Отже, чому місто залишилося порожнім? Можливо, відповідь лежить у поєднанні всіх цих факторів. Хвороби, війни, зміни клімату та духовні переконання могли разом зіграти роль у тому, що Мачу-Пікчу поступово спорожніло. Але попри це, воно залишилося унікальним місцем, яке вражає своїм збереженням і атмосферою. Незалежно від того, чому його покинули, Мачу-Пікчу продовжує захоплювати дослідників і туристів, викликаючи все нові запитання. Тож що ж саме стало причиною його занепаду? Можливо, ми ніколи не дізнаємося остаточної відповіді, але це й робить його однією з найбільших історичних загадок світу.
Як Мачу-Пікчу міг бути настільки розвиненим? Коли ми говоримо про стародавні цивілізації, уявляємо щось примітивне. Прості будівлі, мінімальні інженерні рішення, відсутність складних технологій. Але Мачу-Пікчу ламає всі ці стереотипи. Це місто, яке навіть у двадцять першому столітті вражає своєю досконалістю. Як же інки змогли створити таке архітектурне диво без сучасної техніки? Вражаюча сейсмостійкість. Інки знали, як будувати на віки. Мачу-Пікчу розташоване в регіоні, який часто потерпає від землетрусів. Але його будівлі стоять вже понад п'ятсот років, тоді як сучасні споруди часом руйнуються за одне покоління. Як таке можливо? Інки використовували унікальну техніку будівництва – полігональне мурування, камені вирізали так, щоб вони ідеально прилягали один до одного, без використання цементу або розчину. Антисейсмічний ефект. При землетрусі камені могли трохи рухатися, але потім поверталися на місце, що запобігало руйнуванню. Нахилені стіни, багато будівель у Мачу-Пікчу мають невеликий нахил всередину, що робило їх стійкішими до підземних поштовхів. Розвинена система водопостачання. Інки були справжніми майстрами гідравліки. У Мачу-Пікчу досі працює система водопостачання, побудована понад п'ять століть тому. Вони використовували акведуки та канали. Вода надходила з природних джерел у горах і розподілялася по всьому місту. Дренажні системи, враховуючи велику кількість дощів, інки створили складну систему відведення води, щоб запобігти ерозії ґрунту. Фонтани вони не тільки забезпечували мешканців водою, а й, ймовірно, виконували ритуальну функцію. Сільське господарство на терасах. Як можна вирощувати їжу на крутосхилах? Інки знайшли вихід. Вони створили аграрні тераси, які захищали землю від зсувів і ерозії, оптимально утримували вологу, дозволяли вирощувати культури на великій висоті. Завдяки цьому вони мали стабільне джерело їжі, незалежно від погодних умов. Точність астрономічних спостережень. Деякі споруди у Мачу-Пікчу розташовані так, що вони ідеально вирівняні з сонцем під час зимового і літнього сонцестояння. Наприклад, Інтіуатана – камінь, який слугував своєрідним сонячним годинником, що дозволяв інкам визначати важливі моменти в календарі. Храм Сонця, його вікна розташовані так, що сонце у визначені дні року світить прямо всередину. Це свідчить про те, що інки не просто будували місто. Вони робили це з урахуванням астрономічних знань. Використання природних ресурсів. Мачу-Пікчу було побудоване так, щоб максимально використовувати навколишнє середовище. Будівельні матеріали інки не тягнули каміння з інших місць, а використовували те, що було на місці. Оптимальне розташування – місто знаходиться між двома горами, що забезпечує природний захист від вітрів і зсувів.
Екологічність. Інки будували так, щоб їхні споруди гармонійно вписувалися в природу. Висновок: місто, яке продовжує дивувати Мачу-Пікчу, це не просто стародавнє місто, а справжня історична загадка, яка досі залишається нерозгаданою. Його відкриття у тисяча дев'ятсот одинадцятому році стало сенсацією, але навіть сьогодні ми маємо більше питань, ніж відповідей. Як інки змогли збудувати таку інженерну перлину без сучасних технологій? Чому вони покинули місто, не залишивши жодних писемних згадок про нього? Чи могло воно бути зведене ще до приходу інків? Вражає той факт, що Мачу-Пікчу залишилося практично неушкодженим. Іспанці так і не знайшли його, а час не зміг стерти його з лиця землі. Це одне з небагатьох міст інків, яке дійшло до нас у майже первісному вигляді. Досконала кам'яна кладка, розвинена система водопостачання, астрономічна точність – усе це доводить, що інки мали надзвичайні знання, які досі дивують вчених. Чому Мачу-Пікчу захоплює нас досі? Це одна з найбільших археологічних загадок світу. Навіть через понад сто років після його відкриття дослідники продовжують сперечатися щодо його призначення, причин покинення та навіть походження. Архітектурний шедевр, який випередив свій час. Складні конструкції, продуманість водопостачання та терасного землеробства роблять Мачу-Пікчу одним із найбільш досконалих міст стародавнього світу. Відчуття містики та таємничості. Тут кожен камінь ніби зберігає пам'ять про минулі події, а самі руїни немов нашіптують історії, які ми ще не змогли зрозуміти. Місце, що несе в собі енергетику предків. Багато відвідувачів говорять про особливу атмосферу, яка панує у Мачу-Пікчу. Деякі вірять, що це сакральне місце, яке зберігає силу інків. Що ви думаєте? Можливо, у майбутньому ми нарешті знайдемо відповіді на всі питання, які ставить перед нами це місто. Але чи не стане тоді воно менш магічним? Адже саме загадковість і незвіданість роблять Мачу-Пікчу одним із найцікавіших місць на землі. Якщо вам сподобалася ця подорож у минуле, не забудьте залишити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, які ще таємниці історії ви б хотіли розкрити.
Серце б'ється у сум'ятті, дощі промивають рани, жаль заливає серце.